Тож, темою сьогоднішнього заняття є рівнини. Ми живемо з вами на планеті рівнин. На Землі рівнини займають значно більші площини, ніж гори. Це добре помітно на фізичній карті. Увага на екран. Рівнини розрізняють за зовнішніми ознаками поверхні, висотою і способом їх утворення. Якою ж буває поверхня рівнин? Рівнини бувають плоскими, поверхня їхня рівна, на ній немає помітних підйомів і спусків. Також існують горбисті рівнини, де підвищення чергується зі зниженням. Проте такі нерівності незначні. Отже, рівнини – це великі відносно рівні ділянки земної поверхні з незначними коливаннями висот. Більшість рівнин земної кулі великі за розмірами. Це відображають і їхні назви: Велика Китайська рівнина в Азії, Великі рівнини в Північній Америці. На східноєвропейській рівнині розташовані території багатьох держав – України, Білорусі, Молдови, Литви, Латвії, Естонії. Як відрізняють рівнини за висотою? За висотою над рівнем моря розрізняють рівнини низькі, тобто низовини, підвищені, тобто височини, і високі, тобто плоскі. Низовини мають абсолютні висоти до двохсот метрів. Наприклад, Західносибірська рівнина з плоскими поверхнями в Євразії, Амазонська в Південній Америці. Є низовини, що лежать навіть нижче за рів... Є низовини, що лежать навіть нижче за рівнем моря. Наприклад, окремі ділянки Прикаспійської низовини розташовані на двадцять вісім метрів нижче, ніж рівень моря. Височини – це рівнини з абсолютними висотами від двохсот до п'ятисот метрів. До них належить, наприклад, Лаврентійська височина у Північній Америці. Також існують плоскогір'я. Це також рівнини, тільки доволі високі, понад п'ятсот метрів над рівнем моря. Прикладами таких рівнин є середньосибірські плоскогір'я в Азії. Як утворюються рівнини? За способом утворення розрізнюють рівнини первинні і вторинні. Рівнини можуть утворюватись внаслідок підняття ділянок морського дна і звільнення їх від води. Це явище – результат вертикальних рухів земної кори. Тож, такі рівнини називають первинними. Наприклад, Причорноморська низовина, що лежить на півдні України, колись була частиною Чорного моря. Тож рівнини зазвичай покриті товщею осадових порід – піском, глиною, лесами, гравієм, вапняком. Глибоко під ними залягають магматичні і метаморфічні породи – граніти та гнейси. У деяких місцях вони е, винаходять... А, і так. <laughs> Я зазвичай все добре. У деяких місцях вони виходять на поверхню, тобто верстви їх шари осадових порід залягають горизонтально або з незвичайним нахилом. Напрямок нахилу рівнини можна визначити і на місцевості, і за допомогою карти за напрямком течії річки. Чи можуть рівнини змінюватись? Рівнини змінюються під впливом внутрішніх і зовнішніх процесів. Рівнини зазвичай лежать від давніх вирівняних стійких ділянок літосферних плит до сучасних. Тож внутрішні процеси виявляють там переважно у повільних вертикальних.
Зовнішні процеси пов'язані з роботою води і вітру. Поверхня рівнин порізана долинами річок, ярами. У пустелях, де сухо, вона змінюється внаслідок вивітрювання, а також роботи вітру, що створює піщані брижі, дюни і бархани. Нині помітною зовнішньою силою стала і господарська діяльність людини. На рівнинах, прокладаючи шляхи, засипають зниження і створюють насипи. Внаслідок видобування корисних копалин утворюються кар'єри. На жаль, господарська діяльність людини здебільшого згубно позначається на природних поверхнях землі. Призводять до поширення ярів, перетворення родючих земель на їх пустош. Перетворення родючих земель на їх пустощі. Тож, що буде далі, будемо дивитись з вами на наступних заняттях.